Всім вітання. От приїхало до мене таке чудо. Хай мене вкрадуть з цими Фольксвагенами і Шкодами. Шкода Рапід називається. Ну, коротше, все фольксвагеновське. Шкода Рапід. сімнадцятий рік. Біда чорна. Це як завжди у них теч, бляха, долбаного, бляха, переднього сальника. Коленвала. От тут він тече. Коротше, а заміна сальника, от вся така фігня йде, щоб заміняти його. Отдельно є, звісно, сальник триста гривень, але його припресувати, то вийде то саме. І потім просідає оця нижня резиночка, і така сама течь продовжується. Коротше, на понеділок будуть запчастини. А щоб це все діло добратися, мужики, то це повна жопа. Цьому долбаному, блядь, Фольксвагенові. Ой. Ой, тут, звісно, нічого не видно. Але треба зняти поддон, щоб зняти той сальник. Вірніше, зняти можна, але щоб його поставити, треба знімати поддон. Щоб притиснути потім поддоном ту резиночку. Ось така халепа, друзі.